Hi-tech.
Хіти цьогорічної виставки побутової техніки, яка проходить в Лас-Вегасі з шостого по дев'яте січня, телевізори чотири К, смартфони нового покоління з увігнутим екраном і новий автомобіль від фірми Тойота. G Flex два – другий смартфон з увігнутим екраном на системі Android від південно-корейської компанії L G. В цьому пристрої оригінальний зовнішній вигляд поєднується із потужним процесором. Екран дещо меншого розміру, якщо порівнювати з попередньою моделлю. Увігнутість екрану теж меншою мірою виражена. Компанія сподівається, що тепер пристрій буде зручнішим в користуванні.
L G is just the latest company to announce a curved gadget.
L G стала чи не останньою компанією, яка оголосила про випуск гаджетів з увігнутим екраном, в даному випадку смартфона.
In this case, it's the L G Flex two. It's a curved smartphone. Um, and it's only really the latest curved gadget we've seen.
Це справді найостанніший гаджет з-поміж тих, що їх можна побачити на цій виставці.
Samsung this week came out with a curved all-in-one computer for the home.
Samsung цього тижня випустив комп'ютер з увігнутим екраном для домашнього вжитку.
And so far, there are already curved T Vs, curved monitors, curved smartphones, curved sound bars.
Ще раніше компанія випустила телевізори, монітори, смартфони, звукові бари – все з увігнутим екраном.
Really, these companies are trying to make curved happen, whether you are interested or not.
Panasonic, японський гігант електроніки, також представив у Лас-Вегасі свою останню розробку у форматі чотири К – смарт-телевізор на світлодіодах. За словами представників компанії, вони забезпечують яскравішу кольорову палітру і більшу чіткість чорної барви.
It is sort of this chicken and an egg situation where if people aren't replacing their hardware, their T Vs, then there isn't really an urgent need right now, at least, for content providers to scale up to four K.
Ми маємо справу з ситуацією, коли люди більше не прагнуть міняти свої старі телевізори на дуже сучасні та коштовні. Адже ці нові телевізори чотири К справді доволі дорого коштують.
Because even now, though we see a lot of it at C E S and it's fun to look at these really expensive T Vs, most people aren't buying one right now, and most people don't own a T V like that.
Тож більшість людей воліють відкласти покупку нового телевізора такого от формату. На виставці в Лас-Вегасі свою новинку представила також фірма Тойота – серійну водневу модель автомобіля, де енергія виробляється в результаті хімічної реакції між воднем і киснем, а викидною речовиною є вода. Назва нової моделі – Міраї, в перекладі з японської – майбутнє.